Привіт, друзі! Готуй смакуй передає вам сонячні вітання. Настав сезон молодої картопельки, яку будемо сьогодні смажити в нашому казані. А доповнити вирішили смачними лісовими лисичками, які заморозили в минулому році. Це класна топова комбінація, як завжди буде дуже цікаво і смачно. Обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Окрім молодої картоплі, нам потрібно лисички, я їх попередньо відварив. Їх також можна замінити будь-якими іншими грибами, гливами, шампіньйонами, що завгодно. Ще мені потрібно вершкове масло, звичайна цибуля, часничок, зелень кропу та петрушки, соняшникова олія, сіль та перець. Починаємо смажити лисички. Додаю в казан соняшникову олію і викладаю грибочки. Ще раз, я їх попередньо відварив. Як я це зробив? В кип'ячу воду заклав гриби в підсолену, 10 хвилин, все, відкинув на друшлак, тепер закладаю в казан. Грибочки почали смажитись. Зараз чекаю, поки з них випарується вся волога, тим часом нарізаю цибульку. Цибулю наріжу досить великим кубиком. Цибулька нарізана, продовжую смажити грибочки. Грибочки смажуться 5 хвилин. За цей час випарилась з них вся волога. Тепер додаю до них вершкове масло. Воно додасть легкий горіховий присмак. А тепер додаю цибулю, яку ми нарізали. Друзі, поки грибочки з цибулькою смажаться, я хочу розрізати картоплю навпіл. Я її попередньо помив, не чистив. Тепер ось такого розміру залишу, в принципі, цілою, а трішки більшою порозрізаю. Дорозрізаю останні картоплинки. І вже настав час діставати грибочки з цибулі. Вони обсмажились. Подивіться, як це красиво виглядає. Аромат лісових грибів з цибулькою просто фантастичний. А тепер настав час смажити картопельку. Знову додаю невелику кількість соняшникової олії в казан. Всього достатньо, по необхідності додам. І закладаю молоду картоплю.
Картопля молода смажиться досить швидко. Думаю, часу займе приблизно від 10 до 15 хвилин. Буду постійно помішувати. Смажити буду на середньому вогні. Друзі, поки картопля смажиться, вирішили зробити такий легкий сметанний соус. Візьмемо сметану та зелень кропу, перемішаємо і до смаженої картоплі з грибами ось так буде класно. Скляна миска, одна баночка сметанки. Перекладаю сметанку. Тепер беру кріп, досить велику кількість, і дрібно його нарізаю. Нарізану зелень закладаю до сметани. Це дуже просто, але в результаті дуже смачно. Гарно вимішую. Все, відправляю в холодильник, нехай настоїться, поки ми готуємо картоплю. Фінішним акордом в приготуванні нашої картоплі буде багато нарізаної зелені та часнику. Картопля готова на 90%. Зараз більш детально розповім, як я її смажив. Значить, смажилась перші 15 хвилин на середньому вогні, я її постійно помішував. Ну, приблизно, я думаю, один раз там в 30 секунд, можливо, в 40 секунд. Потім зробив вогонь мінімальний і останні 5 хвилин на мінімальному вогні смажу під закритою кришкою, теж постійно помішуючи. Тому що вона почала брати такий гарний золотий окрас і була трішки сирувата всередині. А під закритою кришечкою там почала з'являтися невелика кількість пару, і вона за рахунок цього майже готова. Тепер повертаю до неї гриби та цибулю. Перемішую все. Спочатку солю за смаком. Ось так. Перемішую знову. Закладаю чесничок в казан. Перемішую знову все. Знов закриваю кришкою. Вогонь зараз менше меншого. Дам буквально 2-3 хвилинки, щоб чесничок гарно віддав свої аромати. Картопелька з грибочками максимально їх в себе ввібрали. Потім додаю зелень, перемішую і куштуємо. Величезна кількість зелені. Ось вона, красуня з грибочками.
Друзі, хочу вас познайомити. Молода картопля смажена в казані з грибами. Вона дуже смачна і ароматна. Ну і тепер, друзі, я вам покажу, як я полюбляю куштувати такі смаколики. Беремо грибочки, не жалкуючи. Беремо картоплинку. Ось так. І тепер зверху невелика кількість слинка сметани з кропом. Ось так. Не зволікаючи, кладемо це все собі, ну, ви розумієте. Проста домашня страва, але дуже смачна. Її можна приготувати вдома на кухні за допомогою сковорідки, можна готувати в казані. Вибирайте абсолютно любі гриби, які ви полюбляєте, які там продаються в ваших магазинах, на ваших ярмарках, базарах. І куштуйте просто чудові, звичайні, прості, смачнючі страви. І поки картопля не охолола, традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!